Руслан Телібаєв різними видами єдиноборства займається вже 7 років. В дитинстві Руслан також займався боксом.
Дуже велика перерва між тими двома видами спорту була. Спочатку просто нічим не займався, і десь 16 років захотів просто почати займатися чимось і пішов, вирішив піти в зал змішаних єдиноборств.
Тренує Руслана Олег Грицюк, який також є президентом Федерації зі змішаних єдиноборств Львівщини.
Талановитих тут мало, талановиті швидко пропадають. Вони як швидко приходять, показують результат, виграють якийсь легенький чемпіонат, і їм, в принципі, хватає. Тобто втримати таланта дуже-дуже важко. Працьовиті люди, вони в нас тут тільки працьовиті, тільки трудолюбиві. Щодо Руслана, то, звичайно, коли він прийшов, в нього зразу ж було видно певний стержень, скажімо так, тобто було видно, що він може досягати великих вершин. Питання стояло тільки в тому, наскільки йому достатньо буде терпцю, терпіння.
Чемпіонат України зі змішаних єдиноборств відбувався в Харкові.
Чемпіонат України – це один з найголовніших стартів, тому що це відбір на чемпіонат світу, на чемпіонат Європи. Відповідно, рівень чемпіонату України завжди дуже-дуже високий. Туди приїжджають кращі з кращих, чемпіони своїх областей і показують, відповідно, на що вони здатні, на що вони вміють.
У своїй ваговій категорії львів'янин Телібаєв пробився до фіналу, де зустрівся із київським спортсменом Артемом Мелкомяном. За рішенням суддів перемогу поєдинку здобув Мелкомян.
Судді вирішили віддати перемогу моєму супернику, тому що він був більш активним в боротьбі, більше контролював позиції. Тобто я хотів нав'язати свою роботу, суперник більше боровся і отримав більше позицій. Тобто я хотів більше провести бій в стійці, і він більше контролював позиції.
Телібаєв став першим львів'янином, якому вдалося здобути звання майстра в ММА. Ярема Чуйко, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.